Іра, що ти робиш?
Шукаю генплан і думку громади, але що то їх і тут немає. Семиповерховий пам'ятник тому, наскільки байдуже ж взагалі на громаду. Забудовник говорив, що це готель.
Покупайте апартаменти, з якими можете далі робити, що ви вважаєте за потрібне. Здавати в оренду, самим жити.
Правоохоронці кажуть, що доводити у суді, що це буде саме житло, а не готель, складно. Нам все ж таки трошечки простіше.
Якщо там буде постійно шумно, наприклад, ну хтось там подобово буде орендувати цю історію, це ж ми поки не можемо ніяк дізнатися. Да?
Я вам скажу відразу, у нас більшість апартаментів це куплено для проживання.
Мгм.
Є, можливо, пару клієнтів, які конкретно купували для здачі, але більшість тільки для проживання.
Мгм.
Просте питання, проста відповідь, просте кидалово громади. Ще раз, це зона рекреації, це самісінький центр, це пляж. Усе віддали за копійки і прикрились війною.
А где им жити? Кинули, наприклад, Покровськ зараз, да? Або даже у меня знайомий багато Сум.
Давайте не маніпулювати ВПО, будь ласка.
Не, вот они приезжают и питають, а где купить им житло?
У нас же всі вимушені переселенці їдуть сюди з валізою грошей, щоб купити апартаменти з видом на Дніпро по 1300 баксів за квадрат.